Привіт! Мене звати Віктор, я засновник компанії "ВінБуд". З дві тисячі шістнадцятого року ми займаємося покрівельними та фасадними матеріалами. У дві тисячі двадцять третьому році ми з напарником відкрили цей офіс у місті Кропивницькому.
Життя пропливає, самотності це течія. Крізь порожнечу ми чуєм клич, тече чи до бою, ось в чому річ. Ми ті, хто сміливо тисне на плей, тільки уперед там боротьби не ще апогей. Шлях обирати прагнем самі, завжди тріумф поразкам рішуче ні. Сил черпай в небесах, відпусти думки, звільни свій шлях. Стрімкими водами здавалось пливи, та стіни стоять перешкодами. Крізь порожнечу ми чуєм клич, тече чи до бою, ось в чому річ. Ми ті, хто сміливо тисне на плей, тільки уперед там боротьби не ще апогей. Шлях обирати прагнем самі, завжди тріумф поразкам рішуче ні.
Коли ми орендували цей офіс, він був занедбаний. В дворі та приміщенні був безлад та відсутній ремонт. В минулому дві тисячі двадцять третьому році ми частково його зробили. Ось фасадні панелі. Підготували стіни до фарбування та настелили підлогу. Також навезли купу зразків, продукцію, стенди. Залишилось довести приміщення до ладу і перетворити його в справжній шоурум. Вам цікаво, як я готуватиму магазин до сезону продаж? Хочете дізнатись, як розвиватиметься цей бізнес і як я до цього прийшов? З вас лайк та підписка, з мене наступні відео.